Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що уже завтра, сімнадцятого лютого о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна відбудеться прем'єра детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих». Серіал обіцяє бути цікавим, захопливим, інтригуючим, тому що ж ми побачимо на екранах уже завтра? У перших двох серіях ми дізнаємось про талановиту молоду слідчу Софію Вербяну, яка після закінчення академії приходить працювати начальником відділу особливо небезпечних злочинів. Дівчина розумна, чесна, принципова, амбітна і сповнена ентузіазму розслідувати складні справи та знаходити злочинців. Тут ми дізнаємося, як колектив буде ставитися до нової керівниці та чи прийме він її відразу, і як дівчина зможе впоратись із своєю першою справою. Проте у житті Софії не все так просто. Виявиться, що вона із багатої родини, тому її батьки завжди звикли контролювати дівчину, тиснути і змушувати робити те, що вони вважають за потрібне. Однак ми з вами побачимо, як Софія виявиться ще тим міцним горішком і піде проти волі своїх батьків, збереться з силами і почне все спочатку. Однак після приходу на нову посаду у дівчини і на роботі буде складатися не все так легко, як хотілося б. Труднощів додає зустріч із гострим на висловлювання прямолінійним судмедекспертом Павлом. Чоловік нахабний, емоційно розкутий та в нього зовсім відсутня субординація. Але згодом ми з вами побачимо, чому саме Павло так неоднозначно поводить себе. Зрозуміємо його травми і особисті втрати. Проте, незважаючи на труднощі у комунікації, Софія та Павло разом розкривають найскладніші злочини. І згодом ми з вами станемо свідками, як ці двоє знайдуть спільну мову і об'єднають зусилля, щоб розкривати заплутані справи. А інтуїція дівчини і досвід Павла стануть їх суперсилою у відновленні справедливості. Тому, друзі, якщо ви любите детективні українські серіали і чекаєте новинок, раджу не пропустити дану прем'єру. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.